Шановні колеги, дорогі українці, знаєте, цікаво, але сьогодні отримали кілька відразу запитів від журналістів на коментар чомусь до опозиції, як ми оцінюємо уже сьомий пішов рік сьогодні президентства Зеленського. Хоча, здається, питання це треба задати самому Зеленському і його команді. Дійсно, в українській історії ми вперше маємо такий випадок, коли вже майже пішов сьомий рік повноважень президентських Зеленського. Очевидно, що це пов'язано з воєнним станом, і якби не повномасштабне вторгнення, то ще минулого року відбулися б президентські і парламентські вибори, які неможливі, очевидно, під час гарячої фази війни, це є очевидно, але в той же час воєнний стан не знімає з порядку денного засад розвитку України і демократії. І, мабуть, про це сьогодні варто говорити. Перше, Європейська солідарність вважає, що для влади дуже важлива підзвітність і відповідальність. Кожен депутат нашої команди, виконуючи і законодавство, і традицію політичну європейську, кожну сесію звітує про зроблену роботу. І очевидно, що сьогодні, коли пішла вже сьома річниця президентства Зеленського, дуже важливо від самого Зеленського почути звіт про і виконання виборчих обіцянок. Більшість з них, попри воєнний стан, очевидно, мають так само бути представлені виборцям, і про взагалі виконання функціоналу глави держави, до яких, нагадаю, ключових належить це зовнішня політика, це верховний головнокомандувач, це забезпечення прав і свобод громадян і виконання української конституції. Тим більше Зеленський в своїй інавгураційній промові обіцяв дотримуватися закону і ніколи не порушувати Конституцію. Чи міг сам Зеленський собі уявити 6 років тому, що він, ідучи на вибори як президент миру під критикою Порошенка і нашої команди, що начебто хтось там заробляє на війні, хтось там не може домовитися посередині, хтось там не хоче перестати стріляти, чи міг він собі уявити, що через 6 років він опиниться на платформі «Армія, мова, віра, ЄС і НАТО»? Наша команда усвідомлювала, що це не просто наше виборче гасло і наша ідеологія, що це фундамент, на якому має стояти держава для того, щоб зберегти українську державність. Але дуже важливо усвідомлювати, що цей фундамент має бути і ідеологічним, і щирим. І просто Армія – це не тільки пошана до Збройних сил України, які є головним сьогодні гарантом нашого суверенітету і нашої незалежності. Армія потребує захисту, армія потребує забезпечення, армія потребує відповідного фінансування, модернізації. І, власне, саме на цьому наша команда стояла і коли ми були владою, і в опозиції. Нагадаю, в 2022 році, вимагаючи від нинішньої влади збільшити на 50 мільярдів фінансування Збройних сил України. Очевидно, що для Зеленського і його команди одним із самих неприємних, болючих і дискомфортних питань є питання підготовки до Великої війни. Очевидно, що ці питання будуть задані після завершення війни, тому що дуже багато тут є нюансів, на які влада, за які має відповідати. Але на цьому етапі важливо робити висновки зі своїх помилок і в першу чергу влада все-таки має усвідомити, що кон'юнктура світу змінюється. Ми не можемо, як це влада любить робити, тільки перекладати відповідальність на партнерів за недостатню там підтримку, за недостатню там надання нам зброї. Ми повинні давно були перебудувати українську економіку, поставити її на військові рейки і посилювати наш ВПК. І от в цьому контексті «Європейська солідарність» ніколи не займається, знаєте, тільки огульним критиканством. Ми весь час нагадуємо владі про її відповідальність і даємо наші альтернативні фахові професійні пропозиції. Наприклад, саме зараз наша команда реєструє зміни до бюджетного кодексу і вимагає від влади, яка є повністю відповідальна, наприклад, за ініціативу угоди про мінерали зі Сполученими Штатами, щоб, якщо ми хочемо, щоб ця угода наближала Україну до миру, то щоб кошти ці, які залишаються в українському бюджеті, 50% від ренти, від нових ліцензій, ішли не на асфальт, не на марафон, не на Офіс президента, не на Дусю там, чи я не знаю куди, а виключно на модернізацію і забезпечення Збройних сил України. І ви знаєте, от такої серйозної розмови про роботу над помилками, про звіт, про діалог з парламентом, я думаю, дуже і дуже не вистачає. А ще раз наголошу, що «Європейська солідарність» усвідомлює, що вибори мають відбутися після завершення воєнного стану, але в той же час влада не може використовувати і користуватися воєнним станом для посилення авторитарних тенденцій, для блокування в системі Т2 незалежних від банкових каналів, для посилення тиску на опозицію, для знищення незалежності парламенту і уряду, для кошмарення «Європейської солідарності» як єдиної європейської сили. І дуже сумно, що під час війни тільки Дуже, знаєте, недовго тривала оця така заявлена Зеленським єдність, коли він потиснув руку своєму опоненту Порошенкові, і вони домовилися, що будуть разом працювати після 24 лютого 2022 року на країну. Порушила це перемир'я не опозиція. Не опозиція ввела позасудові неконституційні санкції, знаєте, які ми вже там кілька місяців вимагаємо від влади, так поясніть причину цих санкцій, підстави для цих санкцій, ми нічого не можемо отримати. А більше того, от сьогодні видання «Букви» навпаки опублікувало ще один скандальний матеріал, що ДБР звернулося з черговим описом, з черговим пасквілем до Офісу президента, до Міністерства закордонних справ з вимогою, вдумайтеся, надати всі ініціативи президентства Порошенка з 2014 по 2019 рік для деокупації. Ну, вибачте, ми вважаємо, що і Зеленський має тоді звітувати про свої ініціативи для деокупації і Криму, і окупованих Донецької частини регіону, Луганської області, частини Херсонської, Запорізької області. І очевидно, що кримські платформи, саміти миру – це все дуже красива картинка, але суспільство хоче розуміти, як все це наближає країну до реального миру. Як наближають до реального миру підписані 30 безпекових угод. Друга важлива тема, яку ми хотіли би відзначити з точки зору конституційних повноважень президента, це, безумовно, зовнішня політика. Ми, знаєте, дуже об'єктивно оцінюємо діяльність Офісу президента і Зеленського. І дійсно, в 24 лютого 2022 року Зеленський згадав, що ключові повноваження президента – це не асфальт, це не ліхтарі на вулицях, і неважливо, як вони називаються, да, а це зовнішня політика і це армія. І дуже добре, що він почав використовувати і свій акторський хист для того, аби спілкуватися зі світом, закликати світ підтримувати Україну. Але сьогодні очевидно, що ось ця спроба перетягти канат зовнішньої політики від Міністерства закордонних справ на 5-6 менеджерів показує свою, ну, таку недієздатність. Кон'юнктура світу змінюється, змінюється геополітична ситуація. І сьогодні очевидно, що для України конче необхідно докласти всіх зусиль для посилення комунікацій, збільшення довіри зі Сполученими Штатами, тому що ми можемо по-різному, усвідомлюючи всі складності діалогу з адміністрацією Трампа, ми чудово усвідомлюємо, що без американської підтримки Україні буде дуже важко. От влітку закінчується пакет допомоги, наданий ще адміністрацією Байдена.
Якою буде наступний пакет допомоги? Хто над цим працює? Очевидно, що відповідь на це питання залежить не тільки від адміністрації Трампа, а від позиції Конгресу, де треба працювати з республіканцями, з демократами і від позиції і настроїв американського суспільства. І очевидно, коли Банкова сьогодні замикає на собі тільки зовнішню політику і американський вектор, це не несе Україні користі, навпаки, це несе великі загрози. Тому ми закликаємо президента Зеленського все-таки переглянути ось цю хибне бачення, що зовнішню політику мають здійснювати тільки 5-6 менеджерів, і перестати блокувати особливо американське відрядження Порошенка, який точно має там контакти, авторитет, зв'язки і точно може і повинен, і має, і готовий працювати над посиленням української підтримки. Тому що сьогодні ми не повинні допустити руйнування антипутінської коаліції. А ми бачимо, на жаль, що сьогодні Путін намагається реалізувати свій сценарій і закликає, і наполягає на прямих переговорах з Україною. І це є величезна пастка, тому що за мирним столом мають бути Україна, бо нічого про Україну без України. І це заклала наша команда свого часу. Має бути ЄС, Європа, тому що мова йде про європейську безпеку. І мають бути Сполучені Штати як гарант виконання Росією її обіцянок. А коли буде переговори сам на сам, прямі переговори, то це сценарій Путіна, знаєте, відтягування часу, втрати Україною часу, зволікання і перекладання відповідальності. І я хочу сказати, що тут потрібно зараз максимально розблокувати міжпарламентську дипломатію і почати працювати в цьому напрямку. І, можливо, останнє, на чому я б хотіла зазначити, це те, що попри нашу опозиційність, після початку повномасштабного вторгнення ми точно заявили, що не можна бути в опозиції до держави. Таку позицію наша команда займала завжди. Всі рішення, що стосуються захисту територіальної цілісності, суверенітету України, що стосуються підтримки Збройних сил України, вони отримують конституційну підтримку зали, і тут є і наші голоси, тому що «Слуги народу», а за цю команду повністю несе відповідальність Зеленський, за всіх цих Коль, Мар'ян, я не знаю, там, я не вивчила всі імена, але серед них цікаві є персонажі, і так, як знаєте, там по списку купа. Так от ці товариші, вони не дають 226 голосів уже 2 роки. І без голосів Європейської солідарності ключові рішення на порятунок держави не були би прийняті. Але як демократична політична сила, як проєвропейська політична сила, ми ніколи не закриємо очі на авторитарні тенденції, які блокують наш шлях до ЄС і НАТО. Ну, це абсолютно очевидні речі, на яких ми і стоїмо. І підсумовуючи, я ще раз хочу наголосити, що ми наполягаємо на тому, що має бути діалог З парламентом з боку Зеленського має бути звіт, має бути дуже чітке розуміння, що влада повинна бути відповідальною і професійною.